Є новина, друзі. Страшна ніч в Києві і в Україні. Трамп втік від Зеленського та Макрон помилився. Знак запитання. Страшна ніч сьогодні відбулася в Україні. Били по різним містам, ну, найбільше дісталося Києву. п'ятнадцять загиблих вже на даний момент, сімдесят п'ять поранених людей. Співчуття родинам загиблих. Ну, росіяни просто терористи, вони били по Києву ракетами з касетною частиною, як показав Кличко. От я коротко зачитаю, тут Зеленський дав дані: чотириста сорок дронів та тридцять дві ракети. Ну, це просто тероризм. Ну, і це катастрофа. чотириста сорок дронів, якщо вони летять ще там направлено в одне місце, їх збити дуже важко. І росіяни це роблять свідомо. І росіяни це зробили напередодні зустрічі Трампа з Зеленським, ну, яка тепер не відбудеться. І от Зеленський написав, Путін це робить виключно тому, що може собі дозволити продовжувати війну, він хоче війни й надалі. І тут він абсолютно правий, однозначно. І в цей момент, ну, нібито сьогодні мала відбутись зустріч, ну, і росіяни зробили такий, такий обстріл, однозначно був би тиск на Трампа, і Трамп просто втік. Він, ну, сказав, що у нього є важливі питання, йому треба летіти, і він полетів. Хоча він зустрівся з Канадою, вирішив частину своїх економічних е, питань, з Британією підписав економічну угоду, з Є С вони обговорили, практично утрясли всю угоду так само. І е, тепер деталі залишили, щоб її е, підписати. І він сказав, що мені треба летіти, і полетів. Потім Макрон каже, заявляє, що м, Трамп полетів, е, тому що йому треба Вашингтон е, займатися припиненням вогню між Ізраїлем і Іраном. А він каже, Трамп відповідає в себе в соцмережі, що він не збирається займатися ніяким припиненням вогню, є набагато важливіші справи, слідкуйте за новинами. Ну, тобто, нічого такого в світі, що відбувається, і що є важливіше, ніж обстріл сьогоднішнього Києва на чотириста сорок дронів, ну, я однозначно не бачу. Ну, просто Трамп, я думаю, не хотів зустрічатися з Зеленським, і він від нього е, втік. Ми бачимо, що в них непрості відносини. Його тоді, от коли папа е, Римський, коли його ховали, його, ну так, так сталося. Склалися обставини, заставили якби зустрітися з Зеленським, Зеленський з ним е, поговорив. І далі ми тільки чуємо сигнали, що на саміті НАТО він там буде, не буде, він хоче, не хоче, Зеленського запрошувати, не запрошувати, на джі сім запрошувати, не запрошувати. Ну, а вони просто зробили по-іншому. Він просто втік. І це дуже погано для України, для нас, тому що це показує те, що він не хоче тиснути на росіян. Те, що там вчора розповідав, писали різні видання, помічник його виходив, відмінялись перемовини, це одне. Але Трамп не хоче вводити санкції, він не хоче понижувати ціну на нафту, він не хоче тиснути на Путіна. А тут Путін б'є по Києву і просто вбиває людей. Ну, тисне на Україну для того, щоб українці капітулювали. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.